Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчинка, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Малюю, бо серце просить, бо я так звикла, що на душі я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пензликом змахну. Ти зараз там, ідеш у бій і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, побачиш мій малюнок від душі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну, дякую тобі.